Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Відзавтра, 20 лютого, усі школи Рівного переходять на дистанційну форму навчання. Причина – зростання кількості хворих серед учнів на грип та ГРВІ. Про це повідомив начальник управління освіти і науки Рівного Андрій Мазур. Скільки часу триватиме дистанційне навчання, залежатиме від епідситуації.
Так, я можу лише підтвердити той факт, що ми, промоніторивши ситуацію по захворюванню, по кількості дітей, які відсутні сьогодні, от станом на сьогодні в мене 10 шкіл на дистанційній формі, але я бачу, що по відсотку кількість росте, і ми просто надіслали рекомендаційний лист перевести, ну, ми не можемо зупиняти школи, перевести на дистанційну форму, тому що це приймається рішенням педагогічної ради та наказом керівника.
У селі Великі Озера на Дубровиччині на пожежі загинув пенсіонер. Чоловіку було 83 роки. За ним доглядала соціальна працівниця. Вона й виявила вогонь, коли прийшла провідати чоловіка. Рятувальники, які прибули на місце, виявили господаря вже мертвим. Попередня причина пожежі – несправне пічне опалення. До слова, від початку року на Рівненщині внаслідок пожеж загинуло 19 людей, двоє з них діти. Зимова риболовля. У Рівному чоловіки вийшли на лід на озері Басівкут. Вони сверлять ополонки та ловлять рибу попри холод. Яку здобич можна упіймати на озері, дивіться у сюжеті.
Це Євген Кравчук. Чоловік свердлить ополонки для зимової риболовлі. Пенсіонер понад 40 років практикується у цій справі. Сьогодні він вкотре прийшов на Басівкут у Рівному. Упіймати взимку рибу – непросте завдання, і воно вимагає спеціальної підготовки.
Це в воді виходить як жучок там. І вона може його їсти. А це, наприклад, он на удоці чортик маленький, три крючечки докупи спаяні. Де й получається, там в воді, як він тако пригає по чуть-чуть, то риба може на його взяти.
Чоловік каже, риби на Басовому куті взимку вистачає. Зазвичай це окунь та плітка. Однак ловиться й лящ, але більш у теплу погоду. Євген Кравчук пригадав, як вперше потрапив на зимову риболовлю завдяки друзям та знайомим, які взяли його з собою. Зі слів пенсіонера, всім охочим варто спробувати. Для деяких це може стати хобі всього життя.
Берете удочку, або вже нічого не брати, тільки з кимсь, з другом, той, що ходить. Він удочку дасть.
Де й подивитесь, чи воно вам підходить це є, чи не підходить.
Таким екстремальним підвидом риболовлі пан Євген не боїться займатися, знає, як поводитись на льоду. Однак, як і рятувальники, закликає громадян бути максимально обачними на кризі, аби вберегти власне життя та здоров'я. Артем Височин, Аліна Качан, випуск новин.
Шестеро людей провалились під лід на Рівненщині з початку цього року. П'ятьох врятували, одна людина загинула. Рятувальники вкотре звертаються до громадян, особливо рибалок, бути обережними на кризі. Якщо провалились, діяти за певними правилами.
Треба розкинути широко руки, щоб не потрапити під лід. І не панікувати, кликати на допомогу. Але коли лід тонкий, бажано не ламати його края, тому що коли края ломите, не можна вибратись. І тоді старатись, розставивши руки, і задіяти чим більше тіла, щоб була більша опора. І попробувати на спині чи грудьми вилазити. І тоді, коли вже вилізли, перекочуватись в ту сторону, з якої прийшли.
На Рівненщині виявляють порушення правил рибальства під час рейдів. Зокрема, неподалік Рокитного чоловіки виловлювали рибу на зимувальних ямах. Порушникам доведеться заплатити 170 гривень штрафу. Також з рибалками провели роз'яснювальну роботу. У Рівному виявили водійку з ознаками наркотичного сп'яніння. Жінку зупинили патрульні на вулиці Льонокомбінатівській. Вона на автомобілі «Рено» порушила правила дорожнього руху. У 49-річної громадянки виявили ознаки наркотичного сп'яніння. На водійку патрульні склали протокол. У Рівному визначать найкращу шкільну футбольну команду. Турнір «Baby Wolf Cup» об'єднає сотні юних спортсменів, а фіналісти зіграють на великій арені. Як усе буде відбуватися, дивіться далі.
Рівне готується до юнацького футбольного турніру. Якщо погодні умови будуть сприятливими, 18 березня стартує першість з футболу серед учнів 5-7 класів Baby World Cup. У змаганнях візьмуть участь 29 закладів загальної середньої освіти міста, а матчі проходитимуть на 8 полях зі штучним покриттям.
Це для психоемоційного розвантаження школярів, тому що, враховуючи, яка ситуація зараз в країні, ви всі самі знаєте, що потрібно побільше спорту для наших школярів, дівчаток, хлопчиків. І чим більше вони будуть зайняті футболом, тим менше часу у них буде на Гаджети.
Організатори заходу наголошують, що головна мета турніру – заохотити дітей до активного способу життя та популяризувати футбол серед учнів. Загалом очікується, що до футбольного свята долучиться близько 400 дітей. Суперників команди визначали шляхом жеребкування.
Це було добровільна реєстрація на змагання, ми нікого не примушували, тому що ми зважали на те, як на контингент самих дітей, на те, як бачить вчитель даної категорії дітей. Підготовка буде тривати в кожному окремо взятому закладі, тому що сьогодні, як вже ви бачили, відбулося жеребкування, кожен представник команди, кожен тренер в особі вчителя фізичної культури побачить своїх суперників і будуть готуватися безпосередньо в закладах на своїх спортивних майданчиках, спортивних залах.
Фінал турніру та нагородження найкращої команди відбудеться на стадіоні «Авангард» під час матчу Кубка України між Рівненським «Вересом» та Житомирським «Поліссям».
За бажанням кожен учасник зможе отримати іменну картку пластикову, ну, яка, по суті, я її називаю перший паспорт. І на цьому стадіоні, на якому ми зараз знаходимося, тут є виділено цілих два сектори для дітей цієї нашої шкільної програми. Тобто, по суті, учасники, ті, хто мають цю картку, мають змогу ходити на футбол з 50% знижкою.
Організатори сподіваються, що Baby World Cup стане щорічною традицією та сприятиме розвитку дитячого футболу у Рівному. Ірина Котюк, Христина Усик, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Рівненський «Верес» цієї суботи розпочне другу частину сезону домашнім матчем проти Кривбасу. Поєдинок мав відбутися у Кривому Розі, однак суперники рівнян не змогли підготувати поле. Відтак, матч «Верес-Кривбас» розпочнеться 22 лютого о 13 годині на стадіоні «Авангард» у Рівному. Квитки вже у продажі. Наразі у мене все. Більше новин чекайте у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нами на сторінках у соцмережах. До зустрічі на «Сфері».